Це засоби самозахисту, те, що можна носити з собою, щоб було простіше. Як ви переконалися, бити людей – це важка робота. А я знаю, що це най, най, е, такий найбільший інтерес викликає, що таке можна купити. У мене на Ютубі є відео, що носити з собою для самозахисту. сто шістдесят тисяч переглядів, чи, чи вже сто вісімдесят тисяч переглядів. Наступне відео, як краще вчитися, тисяча переглядів. А я вас хочу попередити, що все це можна купити, дещо з цього можна носити, дещо не слід носити, але все це не працює без користувача. Це не чарівні амулети, що купив і я в безпеці. З будь-якою зброєю треба тренуватися. А я використав слово «зброя» не в юридичному сенсі, а в сенсі здорового глузду. Зброя – це те, що нам допомагає шкодити людям. З точки зору неіснуючого законодавства, в Україні немає закону про зброю. А у нас є декілька категорій предметів, які можуть о, по-різному оцінюватися правосуддям після використання. Перша категорія – це вогнепальна зброя. Тут її нема. Це мисливська або спортивна зброя, ви можете купити собі там дробовик, ви можете купити карабін, але зберігати потрібно вдома. Носити з собою не можна, але транспортувати там на полювання або на змагання. А наступна категорія – це спецзасоби. Це те, що держава дозволяє для самозахисту. До о, спецзасобів відносяться газові балончики. До спецзасобів відноситься ось така іграшка. І до спецзасобів відноситься нелетальний пристрій для відстрілу гумових куль, він же травмат. Якщо вогнепальну зброю ви можете купити без проблем, оформивши дозвіл на гладкоствольну або нарізну, то травмати – це для еліти, для окремих категорій громадян. Журналісти, дружинники, адвокати через корупційні схеми це оформлюються. До, до травматів ми ще повернемося. Третя категорія – це предмети господарсько-побутового призначення, які можна використовувати для самозахисту. Тобто вони не є зброєю, не є спецзасобом, вони є, оце що? Ручка, це просто авторучка, але це тактична ручка з твердого сплаву, її можна бити людину. Вона всюди легальна, бо, наприклад, з вогнепальною зброєю не можна пересуватися, якщо вона не в чехлі і не розряджена. За спецзасобом теж не, не дуже пускають, якщо є якась охорона, охорона громадського правопорядку, вас можуть копи забрати навіть газовий балончик. Авторучку або ліхтарик не можуть, бо це предмет господарсько-побутового призначення. Це те, що стосується юридичного аспекту. Що стосується тактичного аспекту, як обрати засіб самозахисту, задайте собі два питання. Перше питання, чи буду я це з собою носити кожного дня?
Як ця річ відповідає моєму способу життя, гардеробу, розміру кишені. Бо таку штуку з собою таскати, ну це, це буде вимагати від вас інший ремень, інша кобура, сумка, інший одяг і так далі. Це буде складно, а це не складно. Ліхтарик, наприклад. Тобто, чи буду я це з собою носити? І друге, чи зможу я це застосувати? Бо це застосувати дуже просто, елементарно. А це
Важко.
технічно дуже просто.
А морально ні.
А психологічно важко. Бо це незворотній вчинок. А як носити будь-яку зброю? Загальне правило. Ви маєте носити зброю так, щоб ви могли дістатися, дістати її протягом двох секунд. Якщо вам знадобився газовий балончик або ліхтарик, або ніж, і ви починаєте циганочку з виходом, де я сховала, ой, в іншій сумочці забула, не так. Але є лайфхак. Який найшвидший спосіб дістати зброю? Дістати її заздалегідь. Якщо у вас виникло таке відчуття, що вам зараз знадобиться цей балончик, дістаньте, тримайте в руках. Не знадобився, сховайте його. Не заборонено ходити з балончиком в руках або з ножем. У нас на семінарі якась дівчина розповідала, говорить, працюю в автосервісі, кожного вечора повертаюся додому через гаражі. Поздно ввечері. Іду з монтировкою в руках, все добре. Іду, помахую монтировкою. Маєте право. Тепер до категорій зброї. Да? Перша, яка найдивніша зброя відома людству?
Палка. Камінь.
Камінь. Каїн Авеля вбив камнем. Тобто це предмет більш твердий, ніж ваш кулак, і більш важкий. Тому із предметів подібному каменю ми роздивимося перший о, такий девайс, який називається кубатан або явара. Явара – це старовинний японський кастет. Оце о, фірмова явара о, компанії Cold Steel, продається під брендом Koga або Mini Koga. Що вона робить? Вона акумулює удар у маленькій крапці, і вона твердіша за ваш кулак. Тобто, якщо ви будете бити кулаком або яварою, яварою буде сильніше. Будете з собою носити? Так. Зможете використати? А тут же є питання. Бо якщо о, сила вашого удара дорівнює нулю, воно за вас бити не буде. Треба мати якийсь мінімально поставлений удар. І ця штука працює на дистанції руки. Ви його явари, а він вас ножем.
Тобто річ класна. А, існує такий громадянський варіант, як куботан. Такаюкі Кубота – це японець, який взяв середньовічний кастет, зробив дирочку і повісив ключі. І сказав, що це не кастет, це брелок. Тобто він зробив додаткове господарське призначення для зброї. Це легально, це працює. Вони бувають ще отакі гострі, вони бувають які завгодно, з ліхтариками. Але, на мою думку, оптимальний варіант – це тактична ручка. Вона сто відсотків легальна, її можна писати, і вона виконує ту саму функцію. А, прозвучало слово кастет. Це кастет? Ні. Це молоток для м'яса. Тобто була зроблена спроба зробити зі зброї, холодної зброї, господарсько-побутовий предмет. Але існує дві методики визначення холодної зброї. Перша для митниці на імпорт з Аліекспреса. І там вони просто зважують цю штуку. Ця штука більше ста грам. Це холодна зброя. Друга – це криміналістична експертиза, коли експерт вдягає це на руку і б'є по сосновій дошці три рази. Якщо ця штука не зламалася, вона не зламається, залишаться сліди, і це буде вже холодна зброя за обидвими методиками. Продається свободно на Аліекспресі, на Оликсі, де завгодно. Ви можете купити в магазині, але за носіння отримати три роки тюрми. Тому це з собою носити не треба. Існують такі варіанти, як часткові кастети, ударні кільця. Менше ста грамів не може бути холодною зброєю. Або два кільця.
А про тактичну ручку, а не а як забула.
Тактична ручка не може бути холодною зброєю, бо вона є ручка. У мене є призначення. Кубатан теоретично можуть спробувати визнати холодною зброєю, не зможуть, бо менше ста грамів.
А
Але з кубатана можуть не пустити на борт самольота, бо це колючий ріжучий предмет. Там так, так, така формулювання. А з цим, ну, по-різному, краще не літати. Це працює, якщо у вас є навички боксу мінімальні, і ви знаєте, як цим користуватися, бо його треба специфічно тримати, щоб не зламати собі пальці. Без ударки це не працює. А, із аналогів кастету, якщо вам подобається, в будь-якому магазині туристичному ви знайдете до біса от таких штуковин.
Карабінчик.
Карабінчики, такелажні пластини, вентилі водопроводні і так далі. Поцепив себе на рюкзака, завжди під рукою. Легально сто відсотків. Бо це карабін.
А, але якщо ви не вмієте бити, воно працювати не буде. Буде працювати ось така річ. А, це так званий блекджек, історичний кістень. Здесь у нас свинець, здесь пружина. Тобто при несильному замасі, за рахунок того, що воно гнучке, воно буде бити доволі сильно. Але це холодна зброя. А ось це кравджек. Все те ж саме. Але тут всередині монети. І це гаманець. І коли він порожній, взагалі питання буде. І навіть коли набитий, це гаманець, ми його вішаємо на пояс і носимо так монети.
Ну, це класно штука.
Класна штучка, якщо цікаво, можете звернутися до Світлани Михайлівни, ми їх виготовляємо на замовлення з нашим клеймом, тобто коли вдарили, в нього на лобі буде наше клеймо.
У Яни є з собою, навіть показала, продемонструвала, що носить.
Да, у нас тут є вже власниця. А, тобто ця штука не відповідає на питання, чи буду з собою носити, бо це холодна зброя. Це носити з собою дозволено в будь-якій країні світу. Використовувати простіше, ніж кубатан, бо достатньо розмахнутися та вдарити.
Такий ляпас хороший.
Хороший ляпас буде. Парадокс українського спорту. Бейсбольні бити продаються, бейсбол не розвивається.
Бейсбол
А що таке бейсбольна біта? Спортивний інвентар. Він має певні параметри, довжину, вагу, з якого матеріалу вона зроблена, алюмінієва, пластикова, дерев'яна. Ось це не бейсбольна біта. Це продається як сувенірка, але це холодна зброя ударно-дроблячої дії. Я не дуже розумію, як бейсбольну биту використовувати при самозахисті. Ви ж її носити з собою не будете?
А якщо будемо, то ніхто не підійде.
Ну да, ну, тоді, якщо хочеться щось таке носити, є е, руків'я від топора, топоріще.
вже оберіг.
Ідеально. тридцять гривень. тридцять гривень воно коштує. Працює не гірше.
Так топор теж можна носити.
Можна, але буде багато крові. А взагалі, з такого побутового інструменту, якщо треба щось покласти в машину, краще покласти малу піхотну лопату, яку ще називають саперною лопаткою. Маленька лопатка, можна працювати плашмя, можна працювати як топором, один край загострений для перерубання коріння. Чудова річ, але носити з собою важко. А із спецзасобів, що я рекомендую всім, це газовий балончик. От терен. Дешево і сердито.
Або трошки дорожче Сейбр. Що треба знати про газові балончики? По-перше, найголовніше, вони мають термін придатності. Зазвичай це два або три роки. Тут виготовлено, і от дату я вже тут не бачу. А він буде працювати, коли термін придатності закінчився, але є шанс, що він почне травити. Клапан стравить у вас в кишені, буде неприємно. Тому газові балончики бажано кожні декілька років піддавати ротації. Якщо ви купуєте газовий балончик, бажано купити два однакових, виїхати кудись в ліс, перевірити, куди дує вітер, це важливо. І розпилити один балончик в тренувальних цілях, щоб ви розуміли, отут треба повертати запобіжник, десь треба його виламувати, десь він не виламується, треба його підпіляти. Як довго він працює, під яким кутом, на яку дистанцію, щоб не вчитися цьому, коли ви будете його використовувати. Газові балончики бувають струйні, аерозольні, гелеві і пенні. Гелеві – це те саме струйний, по суті, трошки більш густа струя. А, на мою думку, найкраще аерозольний, бо не треба цілитися. Ви розпорошили і тікаєте, не чекаєте. Газовий балончик, будь-який газовий балончик працює з певною затримкою. З моменту, коли ви розпорошили балончик, коли воно потрапило на слизисті, тобто очі, нос, рот, і до моменту стало дуже боляче, пройде певний час. дві секунди, п'ять секунд, тридцять секунд. Цей час ви використовуєте для того, щоб втекти. А у вітчизняних балончиках, от якщо ми подивимося на терен, тут буде суміш іритантів, діюча речовина ем пе ка, морфоліт пеларгонової кислоти. А, не, не найгірша річ. У імпортних балончиках, ось тут, ви знайдете олеорезин капсикум, осі, це витяжка червоного перця, воно працює найкраще на п'яних. А, так як в наших балончиках а, є Д С Т У, скільки можна цього іританта піхати, то американські балончики у нас сертифіковані як балончики від агресивних тварин. Чи можна розпорошувати проти людини? Людина – це тварина. Навіть якщо ви розпорошили балончик просто з хуліганських якихось побуждень, штраф за це, здається, сто сімдесят гривень. Недорого. Тому з п'яним бидлом краще розмовляти балончиком, ніж мордобоєм. Газові балончики бояться морозу. Тобто взимку треба носити ближче до тіла. А, питання до вас. Ви заходите до ліфта, за вами завалюється отакий Сережа сто п'ять кілограмів. Каже, зараз тебе зґвалтую та вб'ю. А у вас аерозольний газовий балончик. Будете розпиляти?
Ні.
Що буде, якщо ви не розпилите балончик?
Він дозволив.
Він вас зґвалтує і вб'є. А якщо у вас є балончик і ви знаєте, що ви зараз його розпилите, ви затримали б дихання, ви заплющили очі, ви обидва отримаєте задоволення, але ви виграєте час, якщо немає іншої зброї. Газові балончики використовуються і при нападах. Вже неодноразово при пограбуваннях задували жертву балончиком. Якщо вас задули балончиком, або ви задували і вам дісталося, таке може бути. Да, там є поради промивати молоком, кефіром, ряженкою, просто плачте. Просто плачте. Але після цього не ставайте під душ. А спочатку змили з волосся, потім змили з обличчя, бо якщо ви станете під душ вертикально, воно все потече вниз, а там теж є слизиста. Не треба. Друга доза задоволення. Весь одяг, який на вас був, краще викинути, бо воно буде смердіти дуже довго. Газовий балончик – класна річ, недорого відносно, просто використання майже всюди дозволено. Ну, не пустять там, де є охорона. А щодо електрошокерів, у нас є, була одна єдина модель електрошокера, сертифікована як для цивільного населення, ел ес один, ліхтар спеціальний один. Я їх не знайшов в продажу, їх вже зняли. Але є безліч китайських шокерів, які продаються вільно в інтернеті, скільки завгодно, вони дуже страшно тріщать. І на них люблять писати, що тут дванадцять тисяч кіловольт.
Як в метро.
Але вражаючим фактором є сила тока, ампери. В розетці двісті двадцять вольт, цього буде достатньо. Тобто, для того, щоб обрати шокер, вам потрібно знати його потужність, вати, розділити на вольти і побачити, скільки амперів. Вони не пишуть. Тому єдиний шлях обрати ефективний шокер – це в магазині перевіряти на продавці.
Але, шо... Але шокер це незручно, тому що його треба заряджати.
Його треба заряджати, він працює на дистанції руки, він не працює так, як в кіно. Ми цей шокер використовуємо на тренуваннях замість ножа, щоб людина розуміла, дотронулись чи ні. Він шиплеться, це боляче, це страшно, усі знають, але це неефективно.
І на собаках не на всіх працює.
Так, за допомогою шокера можна відлякувати собак бродячих, бо вони не люблять цей звук і не люблять цей запах озона. Але для собак є ось така річ, називається ультразвуковий відлякувач собак.
Mm, так.
На розетці він продається.
І він реально діє.
Працює він реально, тут навіть підсіла батарейка, направлено. Бродячі собаки лякаються, службові ні.
Я багато разів пробувала, все діє.
Ми навіть лякали, коли у нас у собаки була течка, навіть стаю кобелів ми розлякували. Але на наших ротвейлерів не діє, їм по барабану. Устойчива психіка. Так само, як шокер. Із електричних засобів самозахисту я рекомендую потужний, якісний ліхтар.
По-перше, це той самий кубатан, він же кастет, їм можна бити, але легальний всюди. По-друге, єдина зброя, яку можна використовувати превентивно. От ви заходите до під'їзду, там темно, хтось стоїть. Якось з балончика його задувати рановато, правда? Стріляти з травмата теж якось, да? Але дати йому в очі тисячу люменів, сказати «добрий вечір», і він нічого не буде бачити декілька хвилин або навіть годину, якщо він, якщо в нього очі пристосувалися до ночного зору, а ви дали тисячу люменів, до побачення. Ми робили в цьому залі семінар, коли відпрацьовували захист від нападу з ножем за допомогою ліхтаря в темряві. Ліхтар перемагає. В темряві. Ну, вдень, зрозуміло, не працює. Легально можна носити. О, я ще рекомендую знайти модель, де є окрема кнопка для стробоскопа. Стробоскоп – це ефективно.
Чого стробоскоп?
Стробоскоп допомагає засліпіти більш ефективно.
Коротше, якщо сліпий, то стробоскопом.
Виключає, виключає. Краще, ну можна і так, просто якщо тут є, наприклад, багато режимів, і ви починаєте переключати, шукати, де там більш яскравий, а це бойовий режим, максимум включаєте.
І вестибулярочка уходит.
Це не обов'язково. А із засобів самозахисту про о, травмати. Травматичний пістолет, він же нелетальний пристрій для відстрілу гумових куль. По-перше, корупційна схема, щоб отримати дозвіл. Десь вам, ну, від ста доларів до трьохсот лише за корочку доведеться заплатити. По-друге, пістолет будь-який – це найскладніше з вогнепальної зброї. З неї дуже важко потрапити в ціль, влучити. Навіть з двох-трьох метрів люди мажуть. Бо в нього зусилля на спуску дорівнює вазі зброї. Попадати з пістолета – це важко. Бойовий пістолет – це найкраща зброя для самозахисту, існуюча в світі. Бо з пістолетом, якщо ви вмієте ним користуватися, він урівнює шанси. Господь Бог створив людей сильних та слабих, полковник Кольт урівняв шанси. Травматичний пістолет стріляє маленькими гумовими кульками. Патрони п'ятдесят джоулів, які продаються в магазинах, вони не відчуваються взимку через плотний одяг. Так, можна колдувати, можна... Дай, пожалуйста, патрончик, да. Тобто ви будете стріляти в нападника ось такою жувачкою. І він цього не відчує. Сьогодні, коли ви дістаєте з кобури свій вірний травмат, існує не нульова вірогідність того, що нападник дістане бойовий. І вам буде не дуже добре. Тому пістолети нам не можна бойові, бо ми понапиваємося, перестріляємо один одного. А травмат – це гарний засіб для тренувань.
Бо всі маніпуляції, стрільбу на коротких дистанціях можна відпрацьовувати з травматом. Носити його для самозахисту, ну така собі ідея. Якщо не займатися там незаконною модернізацією пістолета, підсиленими патронами, але все одно це не буде бойова зброя.
Краще балончик.
Ну, типу, оцей момент налякати, не.
Налякати не треба.
Краще балончик.
Не треба. Краще носити з собою балончик.
І вартість набою майже
Да, і ви будете більш-менш вправно стріляти з пістолета десь після першої тисячі набоїв. Врах...
Коротше, ви мені зекономили тисяч п'ятдесят.
Приблизно, да, враховуючи послуги тира, інструктора і так далі, це дорого і не дуже ефективно. І з того, що ви е, можете носити з собою, і це дуже дешево, просто використання і так далі, це ніж.
Блін, ну це не дуже просто, чесно, я не уявляю.
А одного разу на семінарі у нас жінка сказала, що вона носить з собою ніж, і вона впевнена, що зможе його використати. Коли я запитав, чому ви впевнені, вона сказала, я в дитинстві свиней колола. Нема питань, це працює.
Угу.
Ви можете взяти його в руку і бити так. Але якщо ситуація потребує летальної сили, бажано, щоб цей ніж, якщо він складений, розкривався однією рукою, ще краще, коли він розкривається в момент діставання з кишені, а ще краще носити нескладений ніж для самозахисту.
тренуємося відкривати.
І він не має бути занадто великим. Із всіх ножів у нас буде наступного, наступного о, тижня у нас буде семінар по самозахисту з ножем, і ми будемо тестувати ножі учасників на м'ясі з одягом.
Який там скальпель.
Як воно ріже футболку, шкіряну куртку і так далі. Із всіх ножів, що ми тестували, це один із найнебезпечніших.
Дуже-дуже порадь прийти на наступну
Да, дуже раджу прийти, там буде захист від групового нападу. Тобто, коли на вас нападає два-три людини, у вас є ніж. І це дає вам право його використовувати.
гумовий, гумовий. Відпрацьовуємо гумовий ніж.
А, бажано, щоб ви, купуючи ніж, знайшли, якщо знайдете, тренувальний ніж. Це мій ніж, який живе в мене на кишені, а це тренувальний. Він трошки коротший, але має ідентичні органи керування. Щоб ви могли відпрацьовувати це все. А, взагалі, бар'єр на використання ножа...
Так, а ніж це не холодна зброя, якщо до ста грамів.
<coughs> Ні, у ножа інший набор характеристик, тобто він має бути достатньо, мати достатньо довгий клінок, більше дев'яти сантиметрів, ні.
Для вас не холодна?
Він має бути достатньо товстим в максимальній товщині, він має е, мати підпальцеву виїмку або о, гарду і так далі. І якщо одного параметра немає, це не буде е, холодною зброєю.
Холодна зброя.
При цьому є безліч різних варіантів, більш-менш складних. От, наприклад, це не те.
Є ще такі ігрушки. Вони самі розкриваються.
У Антона на YouTube каналі є окреме відео на півгодини чи на більше, де він все це.
Да, у нас є там декілька відео, як обрати ніж для самозахисту, і от на наступному, наступному семінарі ми будемо про це говорити. А, ніж має психологічний бар'єр. Бо як же я заберу в людини життя? Ніж – це летальна зброя.
Ну, ще, ну, з власного досвіду, його страшно дістати, що його заберуть з руки.
Думати про... Так, є таке.
Є таке.
Тому є спеціальні страшні ножі з кільцем.
Користуйтесь можливістю.
Але це дурня, бо можна зламати палець.
Да.
А,
Ви чули історію, що нещодавно пальць, хлопець на скалодромі через кольцо палець вирвав?
А, да, лагай.
а можна зробити ось так.
Мгм.
І не заберуть. Є багато, є багато приколів.
Ну, це ж надо його.
А, дивіться, чому люди не дуже добре ставляться до носіння ножа? Як це я людину ножем штрикну? Я ж не вбивця.
Угу.
А вже якщо він помре, правильно? А є така а, казуїстика релігійна. Якщо людина не бере на душу гріх вбивства для того, щоб врятувати своє життя, вона скоює гріх самогубства. Це не ваш вибір когось вбивати, це вибір людини, яка на вас напала. Це він вважає, що його життя коштує менше, ніж ваше. Це його вибір, він прийшов. Да. Я хочу розказати про ще один засіб самооборони, не дуже очевидний, це ваш телефон. Не в сенсі когось бити, якщо це не Nokia одинадцять два нуль, а в сенсі бути на зв'язку. Щоб хтось завжди знав, де ви є, куди ви направляєтесь і коли починати вас шукати. Бо якщо я їду з Житомира в Київ, я телефоную дружині і кажу, я виїхав і буду через дві години. Якщо через дві години мене нема, вона починає мене шукати. Цьому бажано навчити ще й дітей. Бо якщо дитина пішла з дому в восьмій ранці, а в дев'ятій вечора його нема, де воно? Якщо він кожну годину відписується, де він є, куди він направляється і коли починає шукати, це допомагає. Ну і те, що я казав, зробити селфі. Сфотографувати таксиста, номер машини, передати, бути на зв'язку. Це найважливіше. А щодо правових меж необхідної оборони.